Сьогодні в мене трекінг знаменитою стежкою богів. Я, як завжди, трошки блуданув, але вже вийшов, вроді би, на правильну дорогу. Ця стежка веде нас в Позітано, в гавань, до якої припливають на своїх яхтах мільярдери, мільйонери на відпочинок. Grazie. А от і Позітано, найдорожчий курорт не тільки Італії. Сюди під час існування Римської імперії припливали і будували свої вілли ще патриції, сенатори, цезарі Риму. Напевно, не просто так.
Buongiorno. Buongiorno. Олімпійські горки. Бачите, скільки молоді їх наскладали. Я теж склав маленьку. Будете на Амальфітанському узбережжі, обов'язково пройдіть по стежці богів. Особливих фізичних даних не треба мати, просто бажання. І все те, що ви побачите, перекриє ваші труднощі. Стежка закінчилась, і тепер до Позітано мільйон сходинок, не знаю скільки. <laughs> А от і Позітано. Ніяких історичних, культурних, архітектурних цінностей тут немає. Але суперцінність саме Позітано. Правда, є тут одна унікальна річ, і яка животворча ікона Чорної Мадонни. Вона прибило її сюди водою до Позітано, і вона зберігається тут, в церкві Святої Марії. Їй біля 1000 років візантійської роботи.
Ali este bolso fecha-se, assim não há hipótese de cair.
Храм Святої Марії. Я, як завжди, на церемонію. Свадьба. Друзі, в останню секунду попав на паром. Ну просто повезло.
Амальфітанське узбережжя вважається один із найкрасивіших в світі. Тут скалистий берег, гори, чисте Тірренське море, гарний клімат, древня історія. І люди, як ласточки гнізда в'ють, так і вони тут в горах побудували собі будиночки. Є цивілізація. Вид з берега і вид з води зовсім різні речі. Але треба подивитись і звідти, і звідти. На жаль, немає моєї половинки. Вона любила красу. Хотів би подивитися на її реакцію. Вона дуже була емоціональна. Неймовірна краса. Амальфі. Друзі, сьогодні просто фантастичний день. Ну і закінчується він, звичайно, тайною вечерею. Тут один намет є ще, але молодожони і кемпери. Ну, кемпери стоять трошки далі. Мушу сам. З їжею тут нема проблем в Амальфі. Це не демократичні, паста, піца їхня без проблем. Правда, треба в кафешки для місцевих. Вони без реклами особливої, трошки в стороні від туристичних доріжок. От. І досить демократичні ціни, бо якщо ви будете йти там, де йдуть туристи, то там ціни помножити на 10. А так нормально. На вечір собі що-небудь візьму закусити. Сьогодні такий день, і я вирішив відмітити його їхньою фірмовою штукою. Лімончелло називається. Тут країна лімонія, тут лімони і маленькі, великі, і дуже великі, кругом. З них роблять буквально все. Ну, попробуємо, що це таке. Якось так.